Комод Лондон від української компанії Мебель Сервіс. Зручний та компактний комод. Новинка. Виготовлений з ЛДСП. Корпус з ЛДСП 16 мм товщиною. Фасад виготовлений за спеціальною технологією з тої ж самої плити, покритий кількома шарами лакофарбового покриття. Виглядає як лакований. В принципі, і рахується лакованим фасадом. Так і називається в каталозі – лакованим чи глянцевим. Дві шухляди білі, одна сіра. Їх можна комбінувати як завгодно, оскільки вони всі одинакові по розмірах. Ви бачите, що тут сіра шухлядка знаходиться посередині, а на інших фото сіра шухлядка знаходиться зверху. Комод практичний та зручний. Працює на сучасних телескопічних направляючих повного висуву. Це означає, що шухляду можна висунути повністю, а не так, як раніше, її кінець шухляди залишався всередині корпусу. Комод поставляється з фабрики в розібраному вигляді, в компактній упаковці. В тій же коробці знаходиться фурнітура та чітка інструкція, щоб ви могли зібрати комод. Замовляйте комод на сайті Комодік. Дякую за увагу.